Новий Battlefield представлять цього літа. Electronic Arts підтвердила плани. Попри відсутність на Summer Game Fest, Xbox Games Showcase та інших червневих ігрових презентаціях, нову частину Battlefield все ще планують офіційно анонсувати влітку дві тисячі двадцять п'ятого року. Про це заявив Енді Макнамара, директор із комунікацій Battlefield Studios. Що наразі відомо про гру? Нова частина Battlefield вже активно тестується через платформу Labs. У мережі з'явилися витоки геймплею, які демонструють великий масштаб і акцент на бойову техніку. Electronic Arts поки не розкриває назву гри. Повноцінний реліз Battlefield планується до кінця березня дві тисячі двадцять шостого року. Нагадаю, що Battlefield Labs – це нова тестова ініціатива E A, що дозволяє гравцям ранніх збірок ділитися зворотнім зв'язком. Очевидно, видавець прагне врахувати помилки минулої частини, значно покращити гру ще до анонсу. Точна дата презентації ще не названа, але анонс планують до кінця літа, ймовірно, в рамках власного заходу Electronic Arts або окремого стріму. Очікуємо більше новин вже найближчими тижнями.